Сьогоднішню дату сміливо можна вважати кіноднем, адже ціла плеяда улюблених акторів народилася саме 23 грудня. Это мне, это снова мне, это опять мне, я себя не обделил. Ці слова колись сказав герой, якого зіграв наш сьогоднішній іменинник Михайло Водяний Вассерман, радянський і український артист оперети, актор кіно, керівник Одеського театру музичної комедії, який народився у 1924 році. Всенародно впізнаваний Попандопуло в кінокомедії «Весілля в Малинівці» зробив його надзвичайно популярним. Та й як встояти, коли бачиш такого злодія?
На морском песочке я Марусю встретил в розовых чулочках, талия в корсете, да-да-да-да, да-да-да-да, эх, в розовых чулочках, да-да-да-да, да-да-да-да, эх, талия в корсете.
Але загалом Михайло у кіно знімався небагато. Серед інших його ролей «Ескадра йде на захід», «Інспектор карного розшуку», «Небезпечний вік» та «Вільний вік».
Ладушки, ладушки, где были у бабушки?
Але, звісно, улюбленцем глядача так і залишився милий і безпосередній Попандопуло.
Сочини для меня что-нибудь такое, чтоб душа сначала развернулась, а потом обратно завернулась. За Одессу знаешь? А ну попробуй. В Одессе жил, купался в море я черном, знали на пляже все меня. Куплеты пел, играть умел на гитаре. Любовью я играл, шутя. Картина ясная, любовь несчастная, а сердце страстное горит в груди. Картина ясная, Одесса красная, и мне с Одессой той не по пути.
Ще один відомий іменинник цього дня – Лев Дуров, радянський і російський актор театру і кіно. Перелічувати його ролі складно, адже кожна із них гідна окремої розповіді. Згадати хоча б одну із ранніх – роль агента Клауса у, як тепер модно казати, культовому телесеріалі «17 миттєвостей весни».
Я не боюсь правды.
Боитесь? Ну хорошо, не вы. Так ваши коллеги.
Я ведь не осуждаю вас за правду. Я расхожусь с вами в прогнозе на будущее человека.
Вы в своих рассуждениях больше не пастырь, а политик.
А вы видите во мне политика, потому что вы в каждом человеке видите только политику. Серьезно.
А от у «Трьох мушкетерах», наприклад, Дурову довелося не лише грати, але й співати. І хоча баладу де Тревіля насправді співав за нього Олександр Левшин, але разом із Боярським таки можна було почути справжній голос самого Дурова.
Нормандия, Шампань или Прованс, в ваших жилах тоже есть огонь, но умнице фортуне и Богу не до вас. Пока на белом свете, пока на белом свете, пока на белом свете есть Гасконь, Гасконь! Пока на белом свете, пока на белом свете, пока на белом свете есть Гасконь.
Ну і звісно, як можна не згадати сьогодні гробаря, якого зіграв Дуров у фільмі «Людина з бульвару Капуцинів», який, до речі, знімали у Криму, у тихій бухті, де побудували фанерну декорацію містечка на Дикому Заході.
Доброе утро.
Для кого доброе, а для кого, может быть, и последнее, сэр.